Вітання всім, хто заглянув до мого села на Полтавщині. Сьогодні, 3 жовтня, зранку було так хмарно, холодно, всього +7. Почула, на городах трактор працює, ось стою під садком, вийшла подивитися. Грушка, конференція цього року, якісь плоди маленькі, та вона й не оброблена, захворіла, мабуть, ось кущ смородини золотистої. Осінь це, звісно, гарно, листя різнобарвне, кольорове, але ж воно падає на землю, його потрібно прибирати. Це ще поки небагато, я вирішила отут згребти листя, я його потім вівцям віднесла, вони і їдять його, та й на підстилку. Квітів ще трохи є. Ось тут на гірці ще знову видалила фіалку оту лісову. Вона весь час росте, я хочу її звідси прибрати. Там у мене навесні пушкінія, проліски, зірочки, а фіалка вона всіх забиває. Це я вам показала, скільки ще листя в мене буде. На липі воно ще й не пожовтіло. Також зібрала горіхи. Вітер був такий, ніби й багато нападало, а почала збирати, то он ледь пів'ящичка зібрала. Удень, нарешті, за кілька днів уже останніх виглянуло сонце. І оце ж ми з кицькою посідали на сонечку вигріватися. Тут ось такі ще квіти. Алісум – це самосійний. В минулому році я тут висаджувала. Рожевий, він ніби й не пахне, коли хмарно, а коли оце сонце виглянуло, то такі пахощі, хоч і кажуть, що тільки білий пахне. Білого у мене тут і небагато, ось тут трошки і по інший бік стежки ще є. Але ж тільки виглянуло сонце, тут же скільки комах уже, метеликів, не тільки бджоли, ще якісь інші комахи і метелики. І всі-всі злітаються на оцей цвіт і на медовий запах алісуму. Сиділа тут, спостерігала. Від роботи теж потрібно відпочивати, хоч інколи. І оце ж вдень, коли вже сонечко пригріло, то вже було до плюс 16 градусів. Так гарно.
І отож я сиділа, спостерігала і побачила, ось навіть метелик-бражник прилетів. В цьому році я його не бачила, в минулому році та й у попередні роки завжди увечері вони літали у мене над квітами енотери, а цього року не бачила. І оце аж в жовтні побачила. В народі його ще називають метелик-колібрі, він дуже швидко літає, живиться нектаром квітів, такий хоботок довгий має. А це, ось показую, придбала сьогодні, завезли мені кущик хризантеми. Квіти будуть білого кольору, я ось посаджу, а, до речі, оце два гарбузики, вони в мене зберігалися ще з минулого року. Клала на зберігання, але було багато, за зиму всі не використали, і вони оце долежали аж до нових. Це вже тут біля хризантем поклала їх, як декор буде. Хотіла посадити оцей кущик у вазон. Знайшла такий ось досить чималий, але вже й землі набрала, але коли почала садити, то виявилося, що коріння дуже велике і не поміщається. Тому я посадила у відкритий ґрунт, посадила ось тут, біля цих, що в мене є, на погребі, ті невеличкі кущики, я їх придбала порівняно недавно, у вересні. Вони були невеликі, у касеті, там 100 штук мікс, але в мене вийшли такі жовті, ось такі рожеві і ще одні ото такого цегляного якогось кольору. Ну і оце буде біла ще біля них. Син привіз мені добриво для хризантем. Я вже підживлювала оці свої, що в мене посаджені раніше, відео фільмувала, але, здається, я його ще й не додала, тому що не встигала за роботою, з часом десь через тиждень підживлю і оцей кущик, що посадила сьогодні. Айстра осіння квітує, і <laughs> сидимо тут з котиком на сонечку. Я чищу картоплю, а кіт вигрівається, і сиджу, і спостерігаю. Ну, скільки ж комах різних на квітах. Дуже гарно. Ну і ото начистила я картоплі, хочу насмажити собі. Це вже в мене буде обід і вечеря два в одному, тому що я зранку каву п'ю, а вже перед вечором то щось більш суттєве. Ну і сьогодні оце захотілося мені картоплі насмажити.
А коли хочеться, то не треба собі ні в чому відмовляти. Я ж не тільки на сонці сиділа, гуляла, я ще працювала сьогодні на городі, згребла сухі стебла помідорів, які раніше вирвала, вони висохли, прибрала, також вирвала стебла кабачків, все на купи позносила, ось салатик зробила. Смачного мені, я ж молодець, добре попрацювала. Дякую всім, хто дивиться, дякую за підписки, за зворотній зв'язок. Мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.